Наше життя було поставлено трохи більше року тому в такі умови, що якби не щоденна, щогодинна, щомиттєва присутність Божа, можливо, ми би і не змогли витримати тиск обставин, тиск втрат, тиск самотності, тиск болю, тиск безнадії, який, безумовно, був, є, а можливо, і ще буде. Але Бог був з нами. Він не покидав нас ніколи. І Він давав нам взірці ставлення до Нього і поведінки в цьому світі, починаючи з перших кроків християнства на нашій землі. Недаремно ми сьогодні згадуємо всіх святих, які прославились в нашій українській землі. Бо з самого початку вони були надзвичайно щирими і відданими, і горіли серцем, і намагалися подолати своєю любов'ю, своєю відданістю все те, що тягнуло їх до землі, що тягнуло їх до минулого. Вони кликали нас у майбутнє. Безумовно, так. І цей поклик до майбутнього, він зараз особливо важливий, тому що якщо ми будемо знати, що це те, що здійснюється зараз на нашій землі, воно допущено Богом саме задля того, щоби вказати нам шлях до майбутнього, покликати нас до майбутнього і викликати у нас ту волю, ті прагнення, ті зусилля, які ми маємо докласти до всього, що робимо, для того, щоб це майбутнє настало. Ми дякуємо Богові За всі випробування, які Він нам надсилає. Це тяжкі випробування. Але здобути мужність, здобути волю, зрештою здобути самих себе такими, якими ми потрібні Богові, ми не можемо без випробувань. Отже, хай будуть випробування, аби тільки настав той час, коли ми скажемо: от, прийшло нарешті наше майбутнє, якого ми чекали, про яке мріяли і яке намагалися будувати тими засобами, якими були, були, які були у нас в руках. Але ось воно приходить, ось воно настає. Заради того, щоб воно настало, ми і віддаємо і свої сили. Ми приймаємо всі випробування. Ми з болем і тугою приймаємо наші втрати, розуміючи, що без випробувань, без втрат, без труднощів майбутнє, те, яке задумав Бог стосовно нас, не настає. Амінь.